Привіт, малеча! Я Плямка. Складаюсь з різних кольорів. А подивіться та назвіть, які в мене є кольори. Так, вірно, тому я різнокольорова, як світ навколо вас. А до речі, чи знаєте ви, де можна побачити всі кольори одночасно? Послухайте загадку та здогадайтесь. Дощ пройшов через ставок, перекинув місток. Кольорів у нього сім, він подобається всім. Здогадалися? Це веселка. Кольори веселки знаходяться в певній послідовності. Пропоную вам вивчити ці кольори, але спочатку пограємо в гру. Що буває різного кольору? Ну що ж, готові? Сідайте зручненько, розпочинаємо.
Перший колір червоний. Друзі, давайте пригадаємо, що буває червоного кольору. Яблуко, полуниця, вишня, шапка, малина. Вони всі червоного кольору. Другий колір помаранчевий, жовто-гарячий. Що буває помаранчевого кольору? Морква, абрикос, апельсин, квітка, шар. Третій колір жовтий. Назвіть, що буває жовтого кольору? Банан, груша, кукурудза, сонечко, каченя. Вони всі жовтого кольору. Четвертий колір зелений. Що буває зеленого кольору? Жабеня, капуста, огірок, трава, ялинка. Вони всі зеленого кольору. Далі п'ятий колір блакитний. Блакитного кольору буває струмок, крапля, небо, олівець, проліски. Вони всі блакитного кольору.
Шостий колір синій. Малята, згадайте, що буває синього кольору? Сукня, метелик, ожина, волошки, машина. Всі предмети синього кольору. Та останній сьомий колір фіолетовий. Згадаймо, що може бути фіолетового кольору? Слива, баклажан, фіалки, бузок, виноград. Всі предмети фіолетового кольору.
Друзі, давайте з вами повторимо всі сім кольорів веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Щоб запам'ятати всі кольори по порядку, можна промовити чарівні слова. Кожне слово позначає колір веселки. Чому? Півень жаліє завжди балакучого, синього фазана. Давайте ще раз повторимо. Чому? Півень жаліє завжди балакучого, синього фазана. Дітки, я вважаю, що ви запам'ятаєте всі кольори веселки за допомогою лічилки. Вірю в вас! Бажаю вам різнокольорового, веселкового настрою. Бувайте здорові! Дякую за увагу! Па-па!